Христос рождається. Продовжуємо молитися дев'ятницю до Божого милосердя, день третій. Поручаємо Божому милосердю нашу Україну, наше військове, що Господь захистив тих військових, які є на передовій, що послав ангела-охоронця і накрив своїми крилами. Молимося за полонених, за тих, які безвісті пропавші, що вони щасливо повернулися до своїх домівок. Молимося за важко поранених, особливо поручаємо Олега, Ігора, за військових Віктора, його бригаду, побратимів, щоб Господь завжди перебував з ними, за здоров'я кожного воїна, З С У і моєї сім'ї. День третій. Слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене усі побожні вірні душі і занури їх у морі мого милосердя. Ці душі потішили мене на хресній дорозі, були тією краплиною втіхи серед моря гіркоти. Наймилосердніший Ісусе, який всіх найщедріше наділяє своїми ласками і скарбниці свого милосердя, прийми нас до помешкання наймилостивішого свого серця і не випускай нас з нього навіки, благаємо Тебе, проте задля Твоєї незбагненної любові, якою палає Твоє серце до Небесного Отця. Поручаємо всі намірення, які ви записали тут під дописом, поручаємо всі намірення, які ви носите в своїх серцях. Дивитися милосердя, яке є незбагненне, не зрозуміє ні грішник, ні праведник, їх не осягнути. На всіх милостиво дивиться із неба, усю, усіх любов Божа кличе до себе. Отче предвічний, подивися око милосердя на вірні душі, як на спадкоємство свого Сина, і заради його страстей уділи їм своє благословенство і оточуй їх своєю неустанною опікою, щоб не втратили любов і скарбу святої віри, але щоб із сонами ангелів і святих прославляли Твоє безмежне милосердя на віки віків. Амінь. Також до Божого милосердя є обов'язково відмовити вервицю до Божого милосердя. Отож починаємо ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, родженого перед усіма віками, світла і світла, Бога істина від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все постало. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество, а наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на преблагання за гріхи наші, гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество, наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на преблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую тобі тіло і кров, душу і божество, наймилішого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом.
задля болючих Його терпінь,
Май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество наймилішого Сина Твого, а Господа нашого Ісуса Христа, на переблагання за гріхи наші і гріхи цілого світу.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпінь.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпіння.
Май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючого терпіння.
Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і води, що виплили святішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і водо, що виплили святішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. О крови і водо, що виплили святішого серця Христового, як джерело милосердя для нас уповаємо на Тебе. Ісусе, на Тебе всю надію покладаю. Свята Сестра
Фаустино, молись за нас.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всім дуже дякую за спільну молитву, за те, що ви приділили час і помолилися за наших воїнів, за мир Україні, за ваші намірення. Просимо, щоб Господь благословив, якщо це Його Божа воля, здійснення всіх ваших намірень. Також вам бажаємо мирної ночі, нехай Господь завжди з вами перебуває, особливо в нічку, і ангел-охоронитель завжди вас охороняє. Всього вам найкращого з Богом.